Добрий день, шановні наші друзі! З вами знову канал Сад Чередниченків. І ми з Володією прийшли на наш город зараз <laughs> і будемо сьогодні висаджувати насіння хурми, яке я в минулому відео я показувала, там було в мене недавно, подивіться, є там відео, що робити з насінням хурми, коли його садить. Там я показувала, щоб воно скоріше проросло. Я казала, що якщо посадити просто насіння хурми в землю, воно в кінці червня десь буде тільки проростати. А нам треба якомога швидше, тобто дати такий поштовх насінню. Я показувала, це називається тепла стратифікація. То є холодна стратифікація, коли ми стратифікуємо за допомогою морозу. Да? А це в нас була, значить, я зараз покажу, Тепла стратифікація, тобто ми даємо поштовх рослині.
Тепла стратифікація.
Я показувала, ми робимо субстракт такий, я роблю із опілок, да, і клала їх насіння в опілки. Тоді я їх сьогодні зранку я їх перебрала, вибрала те насіння, яке я зараз покажу. Це все з насіння в мене тут, яке вже проросло. Тобто, подивіться, за яке число то відео. Сьогодні в нас 23 квітня. І ось, я не знаю, не підготувалася, чесно кажучи, не знаю, скільки там пройшло часу. Ну, десь, я думаю, що тиждень десь, може, пройшов. І насіння вже, бачите, почало проростати. В теплиці дуже жарко, до 50 градусів буває, то, звичайно, воно росте швидко. Тобто, у кого є теплиця, можна просто в теплиці це робити, пророщування. Да? У кого немає, то ставить на щось тепленьке. Бо взагалі вже можна його десь просто на сонечко даже виставляти в теплий час, в день можна на сонечко це насіння виставляти, воно буде проростати. Тільки обов'язково зверху накривати плівкою, щоб воно не обвітрювалося. Да? Так, і ось те, що в нас проросло. Що я роблю? Ми з Володя зробив такий рівчачочок, такий, бачите, ось такий довгенький рівчачок зробив. І сюди, ну, у нас інші, як то сказати, <laughs> масштаби посадки, а ви дивіться, відштовхуйтесь від того, яка у вас кількість насіння. Да? Але все одно, ну, я так думаю, це моя думка така, і Володіна така думка теж, ми так думаємо, що краще, якщо у вас його даже, мабуть, 10 там насінин, да, проросло у вас, то краще його все одно спочатку висадити школкою, так от, да? Може там по одному, я зараз покажу, як я це роблю, висадити школкою, а тоді, після того, як ви висадите, вже почекати, подивіться, на наступний рік, саме потужне, воно вже буде готове на щеплення, звичайно, при тому, ну, в тому випадку, якщо ви будете поливати, звичайно, це все і прополювати, да, ну, стежити за рослиною. І тоді, коли ви так, те, що буде готове на щеплення, пощепить, і осінню вже цього ж року, більше ми з Володією не ну, як, не рекомендуємо більше його тривати щеплене. Чому? Тому що дуже велика коренева система і буде важко копати. Даже то, яке ви пощепите, ну, даже та рослина, яку ви посадите в цьому році, в наступному пощепите і осінню будете викопувати, це вже буде, треба копати десь, Володя, на скільки? На два?
На 3 штика.
3 штика вже треба копати буде. Да, тому довго не тримайте його там, якщо ви хочете пересадити в якесь інше місце. Якщо ви хочете, можна його, в принципі, залишити ту школку і дивитися, яка там у вас буде жіноча, чоловіча рослина. Але якщо ви хочете залишати його на довгий час, тобто чекати, то краще відстань робити більше у пророщеного насіння або у розсади хурми. Ну, коли ви садити будете розсаду хурму, то, звичайно, ви вже бачите, що ви садите, тобто ви вже бачите росточок, який у вас є, то ви можете робити більшу відстань для тих, хто не буде на наступний рік щепить, а буде чекати, що з нього вийде. Я вже казала, 50% десь виходить хлопчики і дівчатка. Хлопчики не дають плодів, дівчатка, вони тільки як запилювачі, дівчатка дають плоди, і треба стежити, які з них раніше, які там дрібніші, крупніші. Ну, це така невеличка <laughs>
Селекційна.
селекційна робота, невеличка така, да? Це для тих, хто хоче не щепити на наступний рік, то її треба буде садити, ну, на більш відстані. А якщо ви будете висаджувати для того, щоб пощепити на наступний рік, то відстань треба робити невелику. Так навіть буде краще викопувати тоді. Так, дивіться, що роблю я. <clears throat> Значить, вирили ямочку, да? Стоїть страшенна вже спека. 23 квітня, але жара стоїть страшенна. Хоч і нам і обіцяють в кінці цього тижня, десь там, навіть не в кінці, а десь понеділок, вівторок, обіцяють 2 градуси тепла вночі, вдень все одно пишуть 18-20, а вночі пишуть 2 градуси. Значить, якщо пишуть 2 градуси, то в нас може бути і 0.
Ну, приморозок буває.
Може бути приморозок, да. І ми з Володією теж вже думаємо, що нам і як там. Але якщо ми садимо рослинки оці, які пророщені, їм нічого не буде, бо вони будуть знаходитись в землі. Так, як я їх...
Ну, вони тижня 3 будуть, поки прокинуться. Ну, пролізуть.
Да, давайте я трошки візьму, щоб не обвітрювати все остальне насіння, да? А остальне прикрию його все одно, щоб воно не обвітрювалося у нас отак от на сонці і вітром не проходило. Да? Значить, як ми садимо? Ось бачите, воно пророщене, просто я розкладаю для чого? Щоб його тоді...
Вдавлює трошки, може, да?
Для чого? Для того, щоб його в наступному році вже не пересаджувати з місця на місце, воно вже проросте так, як ми його садимо. Ну, десь отак. Десь отак.
Ну, відстань яка десь.
Бачите? Мене питають, на яку глибину? Ну, я не можу сказати <laughs> конкретно, Володя, ну скажи.
Ну, 3-5 сантиметрів десь.
Яка в нас буде глибина десь приблизно?
Ну, ось моя рука, бачите, засипемо та й все.
<coughs> Засипемо, да.
Воно проросте, хурма, ще раз нагадую, хурма невибаглива рослина, бачите? Ну, ось так. Тобто воно, виходить, ми садимо якби таким в шахматному порядку, такий у нас, виходить, зігзагом, да, садимо.
Зігзаг.
Для чого? Бо у нас, нам, Володі тоді краще його зручніше щепить, зручніше.
Зручніше щепить.
Ми так для себе вибрали. Якщо у вас одна, ну десь на такій відстані, да, сантиметрів 15-20 кладіть його отак от, отак, одне від одного. Кладіть, нічого страшного не буде. Отак, бачите, ми його отак садимо. І тоді загортаємо землею. Я вже не буду показувати, ну це понятно, да? Я думаю, що тут, ну, в принципі, воно і тут все понятно. Ну, інколи люди питають,
Сапкою пробила, скажи.
да, сапкою пробила на довжину, на ширину, на висоту сапки пробила, да.
Ширину. Угу.
Ну, в общем, отак я його розкладаю, тоді просто загортаємо його отак, от, та й все. І ще один момент такий. Якщо ми садимо насіння, яке вже проросло, то, звичайно, його треба буде поливати. Ну, і, да, раз, два, три дні, ну, як поливати?
Раз, 2-3 дні, мабуть.
Ви прийшли, побачили, що земля підсохла. Взяли і пролили, да, його трошечки там, да. Ще 2 дня, 3 пройшло, впало, в землю проситься, бачите? От, і знову його там пролили. Тобто, поки воно не вилізе, поки покажуться такі петелечки такі, да? І тоді ви вже будете дивитися, як вам його поливати, там, може, у когось туманом, у когось крапельний полив, хтось буде з лійкою ходити. Ну, це ж залежить від тої кількості, яка у вас там, да? Комусь 10 або 2-3 там рослинки їх лійкою пролить можна, а в нас тут ми ставимо, да, у нас така стрічка, бачите, я вже показувала в якісь відео.
А ми будемо туманом. Ось таким.
І отака стрічка, включаємо, він зараз не включиться, Володя, бо у нас отам включено, це треба бігти його виключити.
Ну, включи, як він. А, воно ж у нас. Ну, добре, да.
Володя, нічого страшного, да. Я думаю, що всі розуміють, що таке туман. Туман – це як дождювання. Ну, Володя там трошки покаже он вам.
Ну, якщо видно буде.
Але воно погано видно, бо в нас ще включено багато чого, і тут не гарний напор. Нехороший напор, то ми просто для кутників включили трошечки, щоб воно поливалося. Так, ще, Володя, не відволікаємося. Давай зараз я скажу головне, що треба його, значить, якщо насіння пророщене, звичайно, його треба поливати.
Угу. Кажи.
Да? І ще я хотіла що сказати, що, в принципі, це наш досвід, який ми з Володією от, за ті, да, 6 років, які ми займаємось хурмою, да, ми, знаєш, винайшли такий спосіб для себе.
Ділимось.
Нас він влаштовує, нам він підходить. Ви для себе, звичайно, можете якісь свої способи, да? Але все одно для того, щоб ще раз наголошую на тому, що Хурма, якщо вона не ну, якщо її не зробити отаку теплу стратифікацію, тобто не проростить насіння, вона буде сходити десь кінець, середина, це так ще, середина, кінець червня, да, вона сходить пізнувато.
Середина, кінець червня.
І їй тоді мало часу для того, щоб вона піднялася, виросла і на наступний рік бути на щеплення. Тобто, ну, такий хитрий такий лайфхак, який ми з Володією винайшли. Ну, в принципі, це не ми винайшли, це досить є таке поняття тепла стратифікація. Да? От, інколи я і перці так роблю, і огірки я так роблю інколи. Там, ну, багато рослин, і горький міндаль ми з Володією так пророщуємо. Да?
Ой, треба ж посадити.
Да. В общем, оце так ми робимо з хурмою. Значить, якщо є якісь питання, пишіть в коментарях, як сонце буде заходити, сідаю тоді, <laughs> відповідаю на ваші коментарі разом з Володією. Обов'язково стараємося всім відповісти, да, на ваше запитання. Ну так, в принципі, мені кажеться, я все досить розповіла. Ще трошечки вже, бачите, дуже-дуже тепло. Звичайно, така підкрадна весна знову. Ми навіть колись вже звикнемо до них, що, бачите, то жара стоїть, то знову приморозок.
В очікуванні приморозків.
Да, жара стоїть, а ми в очікуванні приморозків. Яблуні, груші цвітуть, гарно цвітуть, але ми в очікуванні приморозків. Ми все хвилюємося, переживаємо. Тому я хочу сказати, що при такій весні, звісно, дуже-дуже важко, і рослинам дуже важко. І я ще хочу сказати так, дивіться, я вже казала, віргінська хурма прокидається в нас вже гарно, появляються перші маленькі листочки вже, а Дар Софіївки, це гібридна хурма соснівська, вона теж вже прокидається. А такі хурми, як в яких більше східної хурми, хромосом більше східної хурми, і сама східна хурма, такі як гора Говерла, таке як там у нас є, та ж сама Аврора, так сказати, наша, це наша назва, це неправильна назва, це ми її просто Шарон наш теж, вони ще не прокидаються, вони тільки в них почечки починають тільки біліти ще.
Шарон.
Тобто у кого є східна хурма, то чекайте, чекайте, ще вона повинна прокинутись трошки пізніше. А вже те, що ближче до віргінської хурми, да, воно вже потихеньку вже викидає листочки, вже і брунічки, і листочки починають уже.
Віргінки.
Тобто і щепить хурму вже зараз можна. Володя ходить вже повним ходом щепить хурму. Ну, таке коротеньке відео. На все добре. Відповімо на ваше запитання, якщо такі є. І до наступних відео, до наступних. Пишіть в коментарях ще, я хочу наголошую на тому, що пишіть в коментарях, що б ви хотіли, щоб ми вам показували. Да, бо інколи ми зарабатуємося в своїй праці і, <laughs> чесно кажучи, нам кажеться, що це всі розуміють, але інколи людям щось буває цікаве. Так що, да, якісь нюанси, може, упускаємо.
Ну і нюанси упускаємо якісь.
Так що пишіть, кому що треба, там, ну, якщо є якісь питання, ми будемо викладати відео. На все добре, всіх благ, до нових зустрічей.
До нових зустрічей.